Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Патрон, а привітатись. Ех, нечемний який. Патрон, іди скажи привіт. Не хоче. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Зараз поки що є час, думаю, трохи познімаю якесь коротеньке відео та засніму. Поки там сушаться джерочки, перевернув, нову партію поклав. До речі, зараз новий рецепт, там взагалі бомбезний. Просто капець. Там в мене йде суміш спецій, вже я купую, ну, там, де Вовка Брус купляє, там я купив суміш спецій. Потім додаю мед, додаю соєвий соус і такі якби секретні інгредієнти, ну, вже не секретні. Добавляю зараз гірчицю та кетчуп. Виходять просто бомба, реально бомба, я вам кажу. В принципі, здаю в магазин, люди в магазині торгують, та і так, в принципі, хто вже скуштував, хто спробував, ті знов таки повторюються, ну, знов таки заказують. Я купляв, я також у місті брав 200 грам, просто, знаєте, щоб порівняти смаки. Ну, там взагалі просто біле м'ясо, воно якесь таке солью притрушене та і все, як бумага. А в мене реально, я не то, що там би хвалюсь, але ті люди, які куштували, ну, якби заводські джерки, та мої кажуть, що, якби кажуть, небо і земля. Тому зараз нову партію підсушимо, поки що вирішив пройтись, показати. Дивіться, у нас зима настала. Начебто нещодавно ось ще тут тюкували, косили, перевертали. Було цікаво. Спочатку скосим, потім перевернемо, потім скільки емоцій, щоб дощ не намочив, дощ лє, ти з цими тюками бігаєш, щоб встигнути прибрати. Патрон, куди пішов? Давай сюди. Сюди. Патрон. То це як його. Потім коз прибивали, напували, жара була. Вранці виводиш, ввечері приводиш. Да, патрон? Було весело. А зараз уже сніг лежить, та й мороз мінус 15. Підемо трохи пробіжимося по господарству, покажемо, що там та як. Ну, до тих двох свинок не підемо. Зараз буду дзвонити скупчику, питати, чи треба йому, чи не треба, та на який час. А пробіжимося по цьому дворі. Подивимось, що тут та як тут. Підсипало так добряче. Патрон, пішли, пішли додому. А це все біга, біга. Випустив, тому що відкривав ворота, вивозив навоз. Скажу, дуже тяжко по снігу тащити <laughs> повну тачку навозу, тяжкувато.
В принципі, тут трохи потрохи входить кукурузка, також є відео, як заготовляли, рубали на городі. Потрохи входить, зараз покажу ще сінце також уходить добряче. Ну вже, та вже половину, а то може більше вже. Ну було під самі двері, більше. Там у нас начебто один або два ряда лишилося все. Ну, до весни хватить, до весни точно хватить. А так уже ось скільки згодували. В принципі, що, молочко дають, поросятам підливаємо, все добре. <clears throat> Холодно. Капюшон натягнув, бо холодно капець. Ще вітерець такий, сніжок зривається. Тут, от, хто пам'ятає, я складав дві купи гарбуза. Там складав і тут складав. Там, в принципі, восени ми встигли його, ну, вигодувати. А тут була купа, уявіть, ось в рівень, вровень з цією, що це у нас, солома, ровень з соломою та з цим гіпсоблоком. Отака була купа, я знизу багато сіна простеляв соломи, і зверху простеляв, а потім ще накривав пленкою. Ну, бачите, отак, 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 отак і знило все. Тут зараз просто, ну, одна гниль там, немає гарбуза. Тут тони 3. Уявіть, я тягав, возився, тягав. З цим прицепом машина тягала по городу, той прицеп возила, возила. Кузов на машині рвав, рвав, 3 тони перевіз, а воно все знило. Тому ладно. Кози також гади вредні порвали кльонку, плівку, бачите, трохи підмочила. Ну нічого. Зараз покажемо, що там наша Пепа. Підійдемо. Погуляла все добре. На шостий день стала як копана. Злучив я її шостого дня. Шостого дня ввечері злучив, стояла копана. Потім сьомого вранці прийшов, вона вже не стояла, бігала, але також бігала, бігала, на ходу втягнула. Трохи камера запотіла, тут тепліше, ніж на вулиці. В принципі, що, мастита немає, добре, бачу, що вим'я спухло. Я переживав, вони там таке висіло, такі м'ячі висіли, що страшно, боявся, що все погано. Ну, за 3 дня все спухло, вим'я, молоко перегоріло. Я її на дієті тримав, а зараз вже годуємо нормально. Ну, в принципі, як, звичайна дерть, але збільшив кількість. Нічого, покрили, покрив я її макстером, будемо сподіватися, що прийняла. До речі, тоді ще не знав, За породу Макстер, а ось подивився Андрія Довжика, він каже, що відмовився від цієї породи, тому що плоди великі, та і там ще ряд є причин. Тому, ну, нічого страшного, сподіватися, що все нормально, вже нічого не зробиш. Чим покрили, тим покрили, аби все було добре. Як би кажуть, головне, щоб був мир та не стріляли, тоді вже буде все рівно, чим покрили, я ж кажу. В принципі, нормально. Бачите, то, що штукатурили, тримається, Пепа там намагалась його погризти вже, почухатись. Ну, все нормально. Набирає зараз вагу, вже, ну, вона сильно підхудала, бачите, ось аж шкіра одна, ребра та шкіра. Але вже бачу, вагу піднабирає така красивенька. До речі, дякую за пораду. Хто пам'ятає, я колов тоді вітаміни, у мене не вийшло. Того, що була ця іголка була дуже тоненька, і вітаміни треба ті маслянисті підігрівати. Я цього тоді ще не знав, але тепер знаю. Дуже багато людей і дзвонило, і писало, і давали поради. Тому велике всім дякую. Буду в місті, пошукаю в інших ветаптеках товщу іголку, тому що в цій ветаптеці, де я купував, я ж купував цей, ну, купував ці вітаміни маслянисті і сказав: дайте мені шприц, який є. Він мені дав той шприц звичайний. Хоча, якщо він ветлікар, він мав знати, що якби свиней колять, ну, спеціальною іглою. То, бачите, не знаю, він мені нічого не сказав, та в мене таки не вийшло проколоти. Ну нічого, ліки ще в мене лежать в холодильнику, я їх тоді лишив. Тому будемо в місті, придбаємо іншу іголку та будемо пробувати ще раз колоти. Напишіть, будь ласка, також, чи можна зараз уже колоти вітаміни, коли вона вже там, наприклад, неділю або дві у нас запліднена. Ну, не знаю, ну, в принципі, ну, я думаю, нормально. Просто зараз немає сенсу, ну, за одною іголкою їхати в місто. Це вже як назбираються справи, та тоді поїдемо. Ладно. Цілий день горить у неї лампочка, а на вечір вже на ніч виключаю. Тому, ладно, йдемо тепер до малих поросятах, покажу, що в нас там. Бачите, тепер сніг випав, муляки немає, мороз є. Для того, що бували такі люди, що писали: в тебе в дворі муляка, в тебе грязько, як ти так живеш, так не можна, зроби нормальний асфальт. От уявіть, яка має бути логіка. У мене 12 кілометрів від мене лінія фронту, ідуть тяжкі бої, а мені люди пропонують повністю весь двір заасфальтувати. Ну це ж, я не знаю, це треба бути таким розумним, щоб таке пропонувати. <laughs> Ну, якщо тут не було, ну там от, отам є. Отам є в мене асфальт, а отут уже нема, це якби, ну не було тут асфальта.
Можливо, є, але він дуже-дуже ну, глибоко під землею. А так тут, в принципі, завжди муляка, якщо йде дощ або така погода, то тут постійна муляка. Ну, а люди пропонують, кажуть, як ти так живеш, тебе муляка під ногами, поклади асфальт. Ну да, зараз я продам всіх свиней <laughs> та буду стелити асфальт в дворі, на хоздворі. Ну, бувають і таке пишуть, ну нічого страшного, люди різні є. Так, прицепчик наш відпочиває, жде свого часу, коли будемо возити поросят на нього <laughs> та сіна. <clears throat> От мені, в принципі, зараз треба було б підвести б цей клітку, щоб важити свиней. Але я ж кажу, тут зверху і дощ, і сніг пройшов, то все замерзло. Якщо я буду розбирати, то зараз ця вся плівка просто-напросто порветься. А також лишні 500 гривень, щоб купити нову плівку, немає, так сказати, да? Все в ділі, да, патрон? Ех, патрон, патрон, ти ж мій друг. Так, ладно. Що у нас, чого ще вирішив продавати свиней, тому що, дивіться, дуже-дуже мало лишилось у мене зерна. У мене тут може, ну може тонна. Тонна лишилась ячменя, а це з тим рахунком, що ще кожен день їсть, кози їдять відро в день ячменя. То, в принципі, якщо зараз я далі буду годувати своїх, ну, тих двох свинок, то мені цього ячменя набагато не хватить. А у мене тих малих треба буде стартувати і піднімати, якби. Тому я вирішив тих здати, щоб це зерно було для малих. Ну, якби і для Пепи з Фіонкою. В принципі, тут постійно мелиться, нічого не міняється. Тут у нас зараз мішається лише тільки старт. Старт я годую ось такий во. На цеховий корм. Цехове піг стартер. 25%. Ну, зараз ще поки що не відкривав. Ще в мене ось є тут намішана з гранулою. Ще на один день хватить. А потім уже будемо годувати чисто стартом. В принципі, думаю, на чотирьох свинок мені буде треба десь два мішочка таких во, щоб догнати їх кілограмів до 30, до 40, я так думаю. Також вже мало лишилось дуже пшенички. Бачите, ось вся пшениця. Дуже-дуже мішки поточили. Я, в принципі, накладав під саму стелю мішки, і верхні були всі цілі. Я коли розбирав, ні одна дірочки не було. Бачите, миші почали з середини гризти. Хоча котів дуже багато, але кожен мішок піднімаєш, і там по 5-10 миш, і вони такі во вже, як криси, жирнючі, здоровенні. Нажралися, але всі мішки поточили. Ось скільки мішків, усі порвані, всі поточені. Ну, я повісив, пригодяться таке під сіно або десь щось, дирки позабивати. То, в принципі, я ж кажу, також пшеничка швиденько кінчається. І якщо я буду годувати ще тих двох свинок, то мені тут, ну, може, на 1,5-2 місяця лишилось цього зерна. Тому вирішив, краще свинок я здам, а вже буду цим зерном годувати малечу, щоб не купувати нове зерно. Так що, ладно, зараз Зараз зайдемо та включимось уже в малих. Так, буржуйку останній раз я топив, коли було на вулиці мінус 25 градусів, ну, був сильний мороз. А чому зараз не топлю? Тому що <laughs> закінчились дрова. Думав, що хватить їх ще і для фіонки, але як кожен день топиш, то дрова йдуть швидко. В принципі, кажу, останній день топив, було на вулиці мінус 25 градусів, але тут тільки розтопляєш, дуже сильно жар йде від цієї буржуйки, не знаю, навіть, ну, нагрівається дуже сильно ця труба також. Бачите, прибрав цеглу, тому що вона, ну, якби навпаки, вона мішала тут. Якщо обкладати, то вже спеціальний вогнеупорний. То коли топив і вправлявся по господарству, було тут тепло, навіть жарко. А накидав повну буржуйку, пішов додому. Вранці прийшов, все рівно мороз був. Позамерзала вода в коритах у поросят. Бачите, ця буржуйка якби, ну, точніше, буржуйка нормальна. Просто бачите, от, ну, якби, я думаю, ви поняли, що все тепло уходить в стіни, в кришу. Так, мені радили дуже гарну пораду задути піною стіни. Так, це можливо. Але я ж скажу, навіть весь потолок, він такий ось з доски зроблений, ну, теж багато щіль, таких щелей, то все тепло входить туди. Це б якби, знаєте, вату або полістирен, та USB-шка зашити було б добре, але ж кажу, не в цей час. Тому, якщо щоб було тепло, треба топити постійно. Коли на вулиці 0 або плюсова, плюс 5 там, або плюс 3, я на ніч розтопляю, вранці приходжу, тут реально жарко. Ну, коли було мінус 25, я вранці прийшов, все рівно були корита замерзші повністю. Ну, зараз мінус 15, але я ж кажу, зараз не топлю. В принципі, тут дивлюся, нічого не замерзає. Нормально, таку температуру ще трохи лампа гріє, трохи фіонка гріє. Сюди наливаю їм постійно, ну, вже таке холодненьке, але все ж таки не цей, ну, без льоду. Сюди наливаю молочко з тепленької водички, нагріваю в чайнику водичку, додаю молочко, закрашую та лью. В принципі, все робить нормальні. Такі у нас свинки, бачу, ростуть. Ростуть добряче, як бачу, тому що вже вони тяжко пролазять отам внизу. Раніше забігали, зараз вже на пузо отак лягають і вже заповзають. Васька також точно цікаво буде його зважити у 2 місяці. Ну, дуже здоровий, я ж скажу, такий вже, його вже так і не втримаєш, гляньте який. Я думаю, вже кіл до 20 в ньому.
Свинки трохи менші навіть. Ота сама менша була. Оця у нас іде на свиноматочку, вона трохи більше цих, але також менше тих, чим я продавав. Ну і це також така, ну, хоча все. Так, тихо. Та й мамка вже відгризла мене на іншій нозі. Ти хоч тут? В принципі, набирають вагу нормально. Да? Так, треба виходити, бо з'їдять. Ходять в туалет також добре, тому що пам'ятаю, коли я купував фіонку, потім її молодших сестер, то коли давав молочко, навіть потрошки закрашував, одразу поросята починали ходити таким рідким в туалет. Ну а ці нормально, в принципі, взагалі не поносять нічого, ходять добре, п'ють молочко добре. Якби, ну да, не то, що тут би жарко, ну але все ж таки краще, ніж на вулиці, так сказати. Уже коли буде у нас пороситься фіонка, тоді будемо знов таки замовляти дрова, тому що лютий також буде місяць. Ух ти, гляньте, ти що така пильна? Лютий буде місяць суровий, треба буде готовим. Бути готовим. Гляньте, ух. Броня. Ну тут сало тут також. Я не знаю, чи вона поросна чи ні, бо вона така сама була пузата і до того, як я її злучив. Але ж все ж таки, ну тут спина от, ну, 1, 2, 3. Ну тут майже 4 ладоні ця спина буде, гляньте яка. Мені здається, якщо навіть вона поросться, то вона все ж таки поросята її не висмокчуть. А там не знаю. Ну, Пепа в нас була, вона і момент супоросності, вона була така худоватою, длинною, а ця така як колобок. Ну, дуже видно, що сальна, прям, я думаю, тут також на ладоню це 100% буде в неї сало. Але сподіваюся, що все ж таки поросна. То вже будемо топити буржуєчку, як будуть у нас малі поросята у фіонки, тому що ці вже, в принципі, підросли. Я думаю, свинки кілограм уже по 10-12, а Васька вже 15 плюс, це 100%. І вже нічого, перенесуть. Уже таких сильних морозів не буде. Це було 2 дня мінус 25, а зараз уже таке мінус 10, мінус 5. В принципі, тут нормально. Якби. Думаю, ще місяцок і вони вже не будуть пролазити. Може місяць, максимум 2. І вони вже ніяк не пролізуть у нас там. Во. Тому, до речі, Пепа вже доїдає цей ящик, знизу вже там погризла, все відламала.
<clears throat> Думав, звикне, поставив її раніше, щоб вона потім, коли будуть там малі поросята ховатись від неї, щоб вона їх так ящик не тріпала, як Пепа наша. Ну, але Фіонка, бачите, вже його там <laughs> підбили нормально, добряче. Тому кажу, думаю, що поросята тут довго не зможуть ховатися під лампу. Вони вже так тяжко з трудом пролазять. То я думаю, ще місяць-два, бачите, як Васька проповзає під низом. Думаю, ще місяць-два, і скоріш за все, що ми їх будемо знов таки міняти місцями. Пепу сюди пригонимо, а цих туди, в ту кліточку, де зараз Пепа. Хай трошки піднаберуть вагу, щоб сильно не мерзли. Та й нормально. Підстелим там побільше соломки, пару тюків будуть зариватись. Бо того, що ж кажу, думаю, що туди вони вже підлазить не зможуть під лампу. Лампу, в принципі, світить постійно. Тут фу, хоч би зараз не накаркати, але вже десь місяць точно не виключали світло. Тоді, як пам'ятаю, світла немає. Переживаєш, всю ніч бігаєш, топиш буржуйку, вішаєш фонарики, щоб світило на них, щоб свиня не подавила. Ну, зараз вже все нормально підросли. Там їдять, у нас ще доїдають вони, там у нас предстарт, гранула і старт десь 15% я намішав. І тут зараз доїдять, і потім вже будемо переводити на чистий старт. Ну і також молочко. Зараз навіть не уявляю, як може бути поросята будуть без молока стартувати. <laughs> Це ж, знаєте, така звичка, щоб трошки було молочко. Воно здається, що там лише молоко. Хоча там, наприклад, 5 літрів води і літра молока, отак ось десь. Ну, закрашує добре. Як саму воду л'єм, то вони такого інтересу не проявляють. А коли з молочком, то дуже цікавляться. Такий Васька потужний. Розміри в нього потужні. Дай Бог, доростим, виростим та щось з них будемо мати. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати відео. З вами завжди був Василь. Там уже джерки треба перевертати, я тут це болтаю. Тому ще раз не забудьте ставити лайк. Хто з нових, будь ласка, підписуйтесь. Вам не тяжко нажати, підписатися. Мені буде приємно та мене буде це стимулювати, чи як там, стимул давати. Во. Все, ми побігли далі. Фіона, кажи пока. Демон, ох і демон.